Мій чоловік організував вечірку, щоб оголосити про вагітність своєї коханки перед усім суспільством. Але я з'явилася несподівано і розкрила, що справжнім батьком дитини був не він. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, дайте нам знати в коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Олена Коваленко, викладачка права в Києві, завжди жила в тіні зарозумілості свого чоловіка, Миколи Шевченка, підприємця в сфері технологій. 20 років шлюбу навчили її бачити те, що інші не помічали. Напруження у його щелепах, хитрий блиск в очах, ритм його дихання, коли він приховував правду. Того вечора, коли він переступив поріг квартири, його хода видалася дивно легкою, майже тріумфальною. Усмішка, що грала на його вустах, не залишала місця сумнівам. Він приніс у дім щось, що змінить усе. Вона застигла в коридорі, дивлячись, як він скидає піджак з манірною недбалістю. «Олено», – його голос лунав упевнено, майже урочисто. «Ірина вагітна. Нарешті я матиму сина. Я влаштую вечірку в Інтерконтинентал Київ. Усі повинні знати про мій тріумф». Ці слова впали в повітрі, мов вирок. Не просто зрада, це було публічне оголошення її приниження. Олена вдихнула повільно, щоб утримати рівновагу. Серце билося глухо, мов удари молота в темряві. «І що ти чекаєш від мене?» Її голос здався їй занадто рівним, майже холодним, хоча всередині вирувало море. Микола кинув на неї погляд, у якому жевріла байдужість, прикрита удаваною зверхністю. «Щоб ти була присутня», – відповів він. «Ти ще моя дружина». Її пальці стиснули край столу. Вона відчувала металевий присмак у роті. Його слова зводили її до ролі тіні, додатку до його успіху. Він більше не бачив у ній жінки-людини, лише форму, яку потрібно заповнити, аби виглядати бездоганним у очах суспільства. Тієї ночі Олена лежала в ліжку, мовчки втупившись у темряву. Вона знову і знову прокручувала в голові своє життя поруч із ним. Вона пам'ятала, як колись, у перші роки, саме її зарплата юристки забезпечувала йому змогу почати власну справу. Пам'ятала нескінченні вечори, коли він сидів перед комп'ютером, а вона відмовлялася від своїх мрій, щоб підтримати його амбіції. Вона пам'ятала дзвінки до знайомих професорів, бізнесменів, які відкривали перед ним двері лише тому, що вона просила. Він ріс, його компанія розширювалася.
Він став тією людиною, яку всі знали, про яку писали газети. А вона залишалася поруч, невидима, але завжди присутня. І тепер, після 2 десятиліть відданості, він кидав їй у лице свою зраду, прикрашену як нагороду. «Я повинна бути там, щоб він виглядав переможцем», – подумала вона з гіркотою. Вона перевернулася на бік і довго дивилася на його спину. Він спав спокійно, навіть щасливо. Його плечі піднімалися й опускалися в розміреному ритмі, наче його совість була чистою. У той момент Олена зрозуміла – він ніколи не відчував ваги її жертв. Він ніколи й не помічав їх. В її грудях щось зародилося, і спершу тихо, як слабкий вогник у темряві. Це було не лише болюче розчарування, а й щось інше – тверда, непохитна рішучість. Вона знала, що цей вечір стане початком, але чого саме вона ще не могла збагнути. Наступного ранку вона сиділа на кухні з чашкою чорної кави. Коли Микола вийшов, зібраний, упевнений, він навіть не глянув їй у вічі. Його телефон безперервно дзвонив, він відповідав уривчасто, коротко, наче вона вже була зайвим шумом у його житті. «Олено, не забудь, завтра ми підемо разом, не роби сцен», – кинув він, застібаючи запонки. Вона мовчала, її мовчання було гострішим за будь-які слова. Коли двері за ним зачинилися, тиша в квартирі стала нестерпною. Вона відчула, як її долоні тремтять. Не від страху, від усвідомлення, щось у ній змінюється зсередини. Її телефон засвітився. Повідомлення від старої подруги, Марини, яку вона давно не бачила. «Чула, що у вас з Миколою щось сталося. Якщо захочеш поговорити, я поруч». Олена довго дивилася на екран, відчуваючи, як серце стискається. Вона не відповіла. Але вперше за довгий час їй захотілося, щоб хтось почув її історію. Ввечері вона підійшла до шафи, відсунула убік сукні, які носила на офіційні заходи, ті самі, де її роль полягала лише в тому, щоб мовчки усміхатися поруч з Миколою. Її пальці намацали щось на дні полиці. Стару папку з її конспектами, нотатками ще з часів аспірантури. Вона відкрила її і відчула запах старого паперу. Там були її ідеї, її дослідження, її мрії. Вона довго сиділа на підлозі, переглядаючи сторінки. І вперше за 20 років усередині неї зазвучав голос, який вона колись заглушила. «Ти маєш власний шлях».
Коли Микола повернувся пізно вночі, він навіть не запитав, чим вона займалася. Його світ був наповнений лише ним самим. Вона дивилася на нього і бачила вже не чоловіка, а чужого. У ту мить вона зрозуміла – завтра, на його святі, вона не буде лише фігурою в тіні. Її присутність матиме інший сенс, який він ще не здогадується. Наступного дня Олена зателефонувала своєму старшому братові Дмитрові Коваленку, відомому лікарю зі Львова. Її голос у слухавці був рівним, але всередині все стискалося від передчуття. Вона вимовила коротко: «Дмитре, приїдь, це важливо». Він з'явився у її квартирі ввечері, акуратно вдягнений, із тією ж серйозністю в обличчі, яка завжди вирізняла його серед інших. Його постать завжди вселяла відчуття спокою та певності, але цього разу в його плечах читалася напруга. Вони сиділи в її вітальні, між ними стояла низька скляна склянка з водою, яку він навіть не торкнувся. Олена розповідала все, кожне слово Миколи, його зневагу, вечірку, що мала відбутися, і ту прірву, в якій вона опинилася. Дмитро слухав мовчки, але його обличчя поступово темніло. Коли вона закінчила, настала тиша, важка і давляча. Вона зустріла його погляд, і тоді він зітхнув. «Олено!» Його голос зірвався, і він опустив очі. «Є дещо, що я мушу зізнатися. Це не просто про Миколу. Це про Ірину». Її серце стиснулося, вона відчула, як все всередині завмерло. «Кажи», – вимовила вона різкіше, ніж планувала. «До того, як вона почала зустрічатися з Миколою, у мене з нею був роман. Короткий, але сильний. Ми розійшлися буквально за 2 тижні до того, як вона опинилася з ним». Слова впали в кімнату, немов каміння. Олена сиділа нерухомо, її думки зупинилися на одному – на дитині. «Дмитре», її голос був ледь чутним, але в ньому бриніла криця. «Є ймовірність, що ця дитина твоя?» Він не відповів одразу. Його пальці нервово зім'яли носову хустинку. Тиша розтягнулася, важка, нестерпна. І цього було достатньо. Вона зрозуміла все без слів. Наступні дні перетворилися для неї на невидимий фронт. Вона почала діяти. У Подолі, у невеликих кав'ярнях, що завжди шуміли розмовами і дзвоном чашок, вона зустрічала людину, якій довірила те, чого не могла сказати навіть братові.
Це був приватний детектив з Одеси, Артем. Його обличчя запам'ятовувалося лише розмитими рисами, наче його природа полягала в тому, щоб залишатися непомітним. Він передавав їй конверти, загорнуті в простий коричневий папір. Вона брала їх тремтячими пальцями, ховала в сумку і лише вдома, зачиняючи двері на замок, дозволяла собі відкривати. Перший конверт – фотографії. Ірина і Дмитро, поцілунки на сходах готелю, їхні силуети у вікні номеру, їхні руки, переплетені так, як переплітаються лише ті, хто приховує щось небезпечне. Другий конверт – копії повідомлень. Листування зберігало жар минулих ночей, обіцянки зустрічей, ніжні слова, прохання бути обережними. Там було все, що руйнувало офіційну картину, яку будував Микола. Олена переглядала ці документи з дивним відчуттям. Боліло, але поруч із болем жевріла нова сила. Вперше за довгі роки вона не почувалася жертвою. Вона була тим, хто тримає в руках ключ до істини. Артем, передаючи їй черговий конверт, промовив тихо: «Те, що ви дізнаєтеся далі, може змінити все. Ви впевнені, що хочете знати?» Вона подивилася йому просто у вічі. «Я хочу знати все». Останній пакет він приніс пізно ввечері. Це був результат аналізу, зробленого через знайомих у харківській лабораторії. Листок, сухий і офіційний, але цифри на ньому світилися для неї яскравіше за будь-які слова. 99% вірогідності, що батьком є Дмитро Коваленко. Вона довго сиділа з цим аркушем у руках. Її серце калатало, але не від страху. Вперше за роки вона відчувала, що тримає владу. Не Микола, не Ірина, навіть не Дмитро, тільки вона. Наступного дня Дмитро знову приїхав. Він сів на те саме місце, що й раніше, і дивився на сестру з тривогою. «Олено», – почав він, – «я не знаю, що робити. Це руйнує все». Вона поклала перед ним результати аналізу. Він узяв аркуш, його руки затремтіли. «Це правда», – прошепотів він. «Це справді мій син». Вона дивилася на нього довго, мовби намагалася прочитати кожен його рух, кожну зморшку. «Тепер ми обоє знаємо, але решта ще ні», – сказала вона повільно. «І це робить мене сильнішою, ніж будь-коли». У її голосі не було ні крику, ні розпачу, лише твердий спокій людини, яка нарешті бачить свою дорогу. Він намагався щось сказати, але вона підняла руку. «Мовчи. Ще не час для пояснень. Скоро все стане на свої місця».
Вона встала, підійшла до вікна і побачила своє відображення в склі. Це була вже не та Олена, яку Микола намагався тримати в тіні. Це була жінка, яка несла в руках таємницю, здатну зруйнувати його імперію. Поки Микола витрачав шалені гроші на організацію своєї тріумфальної вечірки, замовляв білі троянди з Голландії, шампанське з Франції, складав список гостей із політиків, дипломатів, бізнесменів, Олена крок за кроком будувала свій план. Він бачив у цій події лише апофеоз власного життя, але вона знала, саме там почнеться його кінець. Її телефон засвітився новим повідомленням. Це була Ірина. Просила зустрітися. Пропонувала невелике кафе, куди рідко заглядали знайомі. Олена погодилася. Вони сіли одна навпроти одної. Ірина носила сукню ніжно-блакитного кольору, яка підкреслювала округлість живота. Вона грала пальцями з ложечкою, не наважуючись підняти погляд. «Олено», – її голос був тремтячим, – «я ніколи не хотіла завдати тобі болю». Олена не ворухнулася, вона дивилася на Ірину, ніби крізь неї, намагаючись побачити щось справжнє за цією зворушливою маскою. «Ти збрехала Миколі, збрехала всім. А тепер хочеш збрехати самій собі». Її слова були спокійні, але кожна літера відточена, наче лезо. Ірина здригнулася. На її обличчі промайнув страх, такий явний, що він заповнив увесь простір між ними. «Будь ласка». Вона нахилилася вперед, її руки стиснули край столу. «Не роби цього. Він зруйнує тебе, якщо дізнається, що ти знаєш правду». Олена легенько всміхнулася, але в її усмішці не було тепла. «Ми побачимося на вечірці. Саме він наполіг, щоб я там була. І тепер я буду». Вона встала, залишивши гроші за каву на столі. Ірина залишилася сидіти, похиливши голову, немов вирок уже було винесено. Тим часом Дмитро жив у власному пеклі. Щоночі він телефонував сестрі. Його голос звучав зірвано, у ньому не було тієї впевненості, якою він завжди прикривався. «Олено», – благав він, – «не роби цього прилюдно. Це знищить мою кар'єру, моє ім'я». «А моє життя хіба не зруйноване?» – відповідала вона холодно. 20 років я була тінню, щоб він сяяв. А тепер настав мій час говорити». Його мовчання після цих слів було красномовніше за будь-які аргументи. У гру втрутився навіть їхній батько, Петро Коваленко. Старий, але ще прямий, він приїхав із села, щоб зустрітися з донькою. Вони сиділи в її кабінеті, і його очі світилися тривогою.
«Доню», – він говорив тихо, але його голос тремтів, – «якщо ти розкриєш це прилюдно, це вдарить по всіх нас, не тільки по ньому, по родині, по імені, яке я будував усе життя». Олена підняла погляд від документів і подивилася йому прямо у вічі. «Тату, це не помста, це гідність. Я не хочу жити з чужою брехнею на плечах. Єдине, що в мене залишилося, це правда, і я зроблю її своєю зброєю». Петро намагався щось відповісти, але потім лише опустив голову. Його руки стиснули підлокітники крісла. Він бачив у дочці щось нове, не ламкість, а силу, яку не зміниш жодними словами. Кожен день наближав вечірку, і з кожним днем напруга росла. Усі навколо відчували, що Олена готує щось, але ніхто не знав, що саме. Микола продовжував насолоджуватися своїм успіхом, вихваляючись перед журналістами, запрошуючи на подію все нові і нові обличчя. Він не уявляв, що в його святковий сценарій уже закладено вибух. Олена жила ці дні так, ніби йшла по тонкому лезу. Вона переглядала фотографії, листування, результат ДНК-аналізу. Кожен документ був для неї як зброя, ретельно відточена і захована у схованку. Вечорами вона стояла перед дзеркалом, вдивляючись у своє відображення. «Ти більше не жертва», – говорила вона собі подумки. «Ти господиня цієї історії». Дмитро телефонував іще раз напередодні вечірки. «Олено, я благаю, якщо ти зробиш це перед усіма, я втрачу все». «Я теж усе втратила», – відповіла вона, і цього разу її голос був не холодним, а тихим, але ще страшнішим. «І знаєш, Дмитре, втрата звільняє». Телефон замовк. Її остання розмова перед вечіркою була з батьком. Він сидів за столом, мовчав довго, а потім промовив: «Я бачу, що тебе не зупинити. Ти йдеш до кінця». Вона поклала руку на його долоню. «Тату, я не хочу зруйнувати сім'ю. Але я більше не дозволю нікому топтати моє життя. Завтра всі дізнаються, хто вони насправді». У його очах з'явилися сльози, але він нічого не сказав. Тераса «Інтерконтинентал Київ» була заповнена вщерть. Микола у бездоганному смокінгу ходив між столами, наче переможець, що приймає оплески. Поруч із ним Ірина у довгій шовковій сукні насичено блакитного кольору. Живіт, уже помітно округлений на п'ятому місяці, слугував немов символ його тріумфу. Він тримав її за руку так демонстративно, ніби хотів показати всім: «Ось моя спадкоємиця, ось доказ моєї влади».
Олена стояла трохи осторонь, поруч із донькою Катериною та батьком Петром. Її постава була спокійною, але в очах холодна рішучість. Катерина стискала її руку, не відводячи погляду від Ірини й Миколи. «Як він може так принижувати нас?» – прошепотіла дочка крізь зуби. «Терпи, доню», – відповіла Олена. «Час ще не настав, але він уже близько». Гомін вечірки стишився, коли Микола підняв келих. Його голос лунав упевнено, але в тій упевненості відчувалася зверхність людини, яка вірить, що весь світ належить йому. «Дорогі друзі», – промовив він, – «сьогодні ми святкуємо не лише кохання, а й найбільший дар. Ірина подарує мені сина, спадкоємця, про якого я мріяв усе життя». Оплески прокотилися залою, але вони були короткі, формальні, без справжнього запалу. Дехто посміхався вимушено, інші перезиралися, немов передчували щось. І саме тоді Олена вийшла вперед. Вона зробила кілька кроків до центру тераси. Її каблуки відлунювали по мармуровій підлозі, і кожен удар звучав наче сигнал. Усі погляди звернулися до неї. Її голос був кришталево чистим, але твердим, як сталь. «Перш ніж ви піднімете келихи за майбутнє Миколи, дозвольте мені сказати кілька слів». На екрані, що мав ось-ось показати романтичне відео Миколи та Ірини, раптом з'явилися зовсім інші кадри. Фотографії. Ірина і Дмитро, її брат. Вони цілувалися, виходили разом із готелів, трималися за руки. Тиша накрила залу, мов крижана хвиля. Келих Миколи випав із рук і розбився об мармур. Шампанське розлилося темною плямою, ніби чорнило. «Олено, ти з глузду з'їхала!» – закричав він, його обличчя перекосилося від люті. Вона дивилася йому просто у вічі, і в її погляді не було страху. «Ні, Миколо, з глузду з'їхав ти, ти повірив у власну брехню. Але цей син не твій, це дитина мого брата Дмитра». У залі пролунали вигуки. Ірина впала на стілець, закриваючи обличчя руками, і почала ридати. Дмитро, блідий, як полотно, піднявся і спробував заговорити. Я зробив помилку. Я... Замовкни!» – ревів Микола, кидаючись на нього, але кілька гостей схопили його за плечі, стримуючи. Олена підняла руку, і в її пальцях був білий конверт. Тут офіційний висновок ДНК-експертизи, зроблений у Харкові.
Вірогідність батьківства – 99,97%. Вона розгорнула документ, щоб усі могли бачити печатку та підпис. У натовпі здійнявся гул. Хтось витягнув телефон, почали знімати, інші перешіптувалися. Скандал розгорівся на очах у всієї еліти столиці. Ірина ридала беззвучно. Дмитро сидів, схопившись за голову, наче весь світ обвалився. Микола стояв, стиснувши кулаки, розбитий, принижений перед усіма, кого прагнув вразити. Його тріумф перетворився на публічну ганьбу. А Олена спокійно повернулася до свого столика. Вона взяла Катерину за руку, поглянула на батька. «Мамо, ти в порядку?» – прошепотіла донька. «Я вільна, Катерино», – відповіла вона. «Вперше за 20 років я справді вільна». Вони вийшли разом, залишивши за спиною хаос, зіпсовану музику, переляканих гостей і Миколу, який більше ніколи не буде тим, ким був. Декілька днів по тому відео з тераси «Інтерконтинентал Київ» розлетілося по всіх соціальних мережах. Його переглядали мільйони. Преса писала не про вечірку Миколи, а про сміливість його дружини. Олену називали символом жіночої відваги, голосом тих, кого роками змушували мовчати. Микола й Ірина опинилися в руїні. Його репутація знищена, її ім'я зганьблене, кар'єра Дмитра розсипалася на очах. А Олена вперше за 2 десятиліття вдихнула на повні груди. Вона зрозуміла просту, але найціннішу істину – справжня помста не у знищенні іншого, а у відбудові себе на фундаменті правди. І тепер, виходячи вулицею з піднятою головою, вона вже не несла на собі тягар чужих амбіцій. Вона йшла своєю дорогою, її власною. Кінець.